Всем привет! Ви на каналі Марко Маркіша, і це minecraft. Ну, як minecraft? Короче, я вчора скачав minecraft і не думаю, що я буду його знімати, бо в мене там вже дофіга чого. Я його вчора скачав, і я сказав, що в мене там багато чого. Дофіга. Короче, він буде довго загружатися, для вас одна секунда. Так, у мене тут завантаження. Все, ё-моё, ти я керний кокосик. Ах ти заразка, параска. Як я тебе ненавижу. Кстати, я вчора скачав minecraft, і у мене є вже тут броня. Привет. Так. У мене тут така пічка. О, кстати, вже оце ніч, то я йду спати. Почекайте, це як? Все, нормально. Спимо. Йома, як я цього грозу ще ненавижу minecraft. Привет, Бобік. У мене вже Бобік тут є. Все, Бобік. Привет, Бобік. Так, а той, короче, зомбі в алмазній броні ще не мав би пропасти. Кстати, я город зробив сьогодні. Я ежик. Я не человек, я не я горошек. Я перний кокосик. Що ж ти тут у мене вообще не хочеш? Опа, алмазна броня. Алмазна броня. Я ежик. Кстати, тут гарбуз. Це пшениця. Так, це мій другий дім. Там нічого нема. Реально, там нічого нема. Да. Я хочу зробити ферму, ну і все. А тут нічого такого нема, крім цього всього. Тут нема нічого. Типу такий дім і все. Тут у нас є паутина, тут у нас ну, тут нічого майже нема. Вообще. Ну нічого, просто-напросто. Кульбаба. А я то думаю, де тростник я подівав? От він де. Капець. Короче, добре. Що ще, давайте паутину візьмемо, вона дуже сильна. Короче, давайте зробимо ферму тростника. Так, у мене якраз є два відра. Якраз. Давайте отут десь зробимо. Отут так. Ой, ёкерний кокосик.
Все. Так, давай. О, все. Ну, нормально, я так думаю, нормально. І тут у мене я, короче, такий. Ну, давай так уже. Ё-моё, як я ненавижу це все. Все. Опа, еще одно, два відра. Я би сказав. Ви би сказали, що в один який я знаю цей minecraft. Бляха, взяв і вилив. Та ні, вже все нормально. Давайте просто так зробимо все. Так, і тепер тростник. Так. Тростничок, тростничок, ми садим тростничок. Все нормально. Пойдет. Так, пардон, пойдет. Кстати, короче, у мене зверху це все. Кстати, я тут, короче, зробив отак. Не знаю на що, просто так. Кстати, у мене тут є ще гардеробна. Оце гардеробна. Типа така штука. А це, типа, зеркало. Ну і картинка. А це типа тумбочки, ну, знаєте, типа є таке. Так. Кстати, і ще наковальню зробив і таке панорамне велике вікно. Кстати, отут у мене, короче, це ні до чого не під'єднано, це я сам не знаю на що. Тут, короче, у мене їда, це, короче, ну, кухня. Це кухня у мене. Кухня. А це тераса. Така тераса класна. Тут зелень я зробив. Ні, ну тут дуже гарно, капець. Я сам навіть дивуюся, як я зробив це все за 2 дні. Я вчора зробив, то знаєш, за один день як я це все зробив. А я навіть не знав, що так сюди можна. А я запригнути назад можу? А, не, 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 не можу. Ай, дана бараская. Давайте поїмо. А, так, ну я тут типа так зробив, ну тут титан. Огородик. Опа, опа, опа. Кстати, хто не знав, хто не бачив, я тут зробив дерево інше. Іншого кольору.
Ну, ні, ну хто не бачив, то це панорамне вікно таке аж. Що навіть видно мого Бобіка. Бобік, не бачить. Ну, і тут, коротше, у мене така генерація цього світу, що тут дофіга цих, як це? Дофіга цих. Ну, у цих, як це? Ух, я чуть не упав туди реально. Тут дуже багато, ну, типа, тут раз, два. Ну, там я вже ходив, зачистив. Там ще не а ні, там зачистив. Ну, і там є, і де ще, коротше. А, кстати, і ще є каньйон. Каньйон. А хто знає, що з таким, то не пишіть в коментарі. Так. Дан, дан. Оп, оп, опа. Кстати, ну ось. А, ні, це не той. Це не тут. А, ні. Кажу, дивіться, який це каньйон. Давайте я спущусь. О, такий тут каньйон. Ну, такий каньйон, кстати, я тут ще знайшов цей. Ще один такий прохід. Типу в пещеру. Ну, і тут типа так. Ну, типа так, все. Ну, я тут все майже зачистив, тільки є одна штука, куди я ще маю піти. І не факт, що я піду навіть. Ну, надіюсь, піду. Кстати, і тут залізо, ну, залізо, там залізо, уголь. Ну, ви не бачите залізо нормально. Ну, це типа оригінальний, типа копія Minecraft. Кстати, сюди теж є. Та йо-майо. Ні, я не можу це перепригнути, я це так замурую і все. Ух ти, йо-майо. Почекай, а у мене десь меч був. Коротше, я не знаю, де мій меч, я не хочу з ним битися. А він зараз сюди вийде, ти. Ай. Ну, коротше, так. О, а ні. Я думаю, підросло. Ну, ще ні. Кстати, можна сказати, що це басейн. Типу, пум. Ну, реально, це басейн, похоже на басейн. Кстати, може мені реально зробити басейн? А? Як ви думаєте? Капець. Ну, коротше, такий собі Minecraft. А, я вже не можу бігати, бо у мене їда є, та у мене їда є. А от де мій меч, ну капець. А я то думаю, де мій меч?
Кстати, я так хочу знайти деревню, бо я хочу посадити, знаєте що? Картоплю і морковку. Щоб мати потім собі цей. Мати ферму собі. Овечок. Я можу тільки зробити корів і овечок можу зробити. І все, більше нікого. Ну, картоплю не, ну, не приручиш нікі. Свинка, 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 привет. Привет. Як у вас тут? Нормально? Не? Та. О. Короче, так собі. Кстати, я колись вообще не знав, як їсти. Реально, я колись вообще не знав, як їсти, я тепер знаю. А це кнопочка просто так. Сам навіть не знаю, на що я сюди поклав, поставив кнопку. Кнопочку, на що я поставив кнопочку? Кстати, у мене вже 19 уровень, 19. 19. А, вам, а, ні, все. Нормально, 19 уровень, це для мене вообще нормально. Ну, у мене був 30. У кого 60, то не, будь ласка, не пишіть мені коментарі. Кстати, я ще на наковальні нічого не робив. На наковальні. А я спам'ятав, що тут можна цей ремонтувати предмети. Я навіть забув, реально. Я забув. Ремонтувати предмети. Хто не знав, я зараз вам продемонструю. Давайте, наприклад. Я хочу, типа, от топорик у мене є. Ну, і я і можу його зробити. Вартість. Я сам вартість зачарування 4. А я що, типа, зачарувати його можу? Що? Короче, ну, типа так. Хто не знає, реально тут можна. Почекайте. А, ні. Ну, уже вечір. Такий собі ролик получився. Підписуйтеся на канал. Нікуди я не зібрався йти з каналу. А, я навіть не бачу, що тут, типа, ну, ще один, типа, блок. Я навіть не бачу. Короче, добре, давайте це все вигружимо. Так, що тут у нас? Так, що мені не потрібно, це сюди. Хто не знав. Та всі не знають.
Кстати, можу собі арбалет зробити. А що він робиться, цей арбалет? Мені інтересно. Кстати, тут є реально арбалет. Так, опа, арбалет. Йоперний кокосик. А що робиться хоча б ця штука? Желізо. О, пацани. А давайте реально, може, зробимо, а? Як ви думаєте? А давайте реально зробимо. Так, для крафту нам що потрібно? Нам потрібно це палки, одна штучка. Тільки треба дерево. А, то в мене є якраз 4 дерева. Давайте зараз перекрафчу. О, все. Так, і що? Арбалет де наш? Арбалет, арбалет. Нема арбалета. А, нема. А, бо ми маємо скрафтити одну штуку. Ну, звісно, що нема. Логіка він була. І арбалет. На що я його крафчу, я сам навіть не знаю. <coughs> Ну, добре, я скрафтив арбалет. Ну і що? Типа я тепер можу стріляти? А, ну та боже. То, звісно, що я можу стріляти, тільки тобі треба взяти стріли. Три стріли, нормально. О! Ого, нормально, нормально. В цьому як це? Як воно називається? Я забув, як? А ну давайте стрільнемо. У факел. Рівно. Оп. Я відпустив. А я, напевно, знаю, як треба. Оп. А я типу зарядив, і що далі? Ну я ж зарядив, так? А! А треба просто нажати. Реально? Просто треба нажати? Як я це зробив? Бам! Бам, бім, бум. Почекайте, я не. Бам. Ні. А як? Дайте сюди. Бам. То як? Я не знаю, я не знаю, я все. Я не вмію. Нитка. А, та просто треба нажати куди-небудь. А ну давайте ще раз. Ага, ну так, ну це понятно. Ага, все, я понял. Ну давайте. Матер Божа.
На, туди. Ну, так, давайте заберемо стрілу і оцей меч. Меч у зуби. І залутаємо його. Залутаємо. Все я придумав. Ну, коротше, давайте на сьогодні це все. Всем пока.